Ви всі вже не один раз чули про це, що Польща дуже активно працює над тим, щоб допомагати Україні повертати українських чоловіків і в загальному за те, щоб українські чоловіки захищали Україну та допомагали Україні зараз в такий складний час. І ці всі заяви, які говорять, ці спекуляції, знаєте, де-не-де, якісь там люди щось сказали, і це пішло-поїхало. Це, звісно, все є брехня. Але коли йдуть різні заяви від урядовців, це вже трошки серйозніше, і це вже дійсно може перетворитися в щось більше. І тому сьогодні я вам хочу розповісти про цю гучну таку заяву, яка тепер не тільки стосується чоловіків, а тепер і стосується жінок, українських жінок. І мені цікава ваша думка. Що ви, друзі, думаєте про це? Я зараз вам прочитаю цю заяву, а ви, будь ласочка, залишіть свій коментар, бо дуже цікаво почути вашу думку про це. Чи ви підтримуєте те, що Польща активно працює над тим, щоб українські чоловіки їхали назад захищати Україну? І чи ви підтримуєте те, що жінки теж повинні повертатися в Україну і допомагати розвивати економіку України? Просто цікава ваша думка. І ми, співвітчизники, ми всі українці, ми маємо право поділитися такою думкою. Буде цікаво, бо це відео буде багато дивитися людей за кордоном та також українців з України. Тому я думаю, що точно якась дискусія в коментарях вийде гарячою та цікавою і повчальною, саме головне. Перед тим, як я почну, я ще раз безмежно хочу вам подякувати. Ви просто чудесні, ви мене підтримуєте просто феноменально, і не тільки мене. Я бачу, як ви почали підтримувати в загальному україномовні канали потрошки, підтримувати наших блогерів, людей, які стараються, старанно працюють. І розумієте, це не є про мене, це не я, я є ніхто в цій ситуації. Я є просто ще один блогер, який знімає українською. Але в кінцевому результаті ми повинні це розуміти, що ви, друзі, ви є велика аудиторія глядачів, задля якої всі блогери працюють та знімають різні відеоролики. І саме головне, що це нашою рідною солов'їною. Тому я попрошу вас, продовжуйте підтримувати україномовних блогерів, залишайте їм вподобайки, залишайте навіть дизлайки. Це теж допомагає та працює. І саме головне, не забудьте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані на канал, який ви хоч дивитеся, знаєте, хоч раз на тиждень. Це дійсно дуже сильно допомагає та надихає нас рухатись вперед і працювати для вас безкоштовно. Знаєте, дуже прикро, я недавно зробив відеоролик, який набрав майже 150 тисяч переглядів, де я розповідав про те, що деякі українці не захочуть більше повертатися в Польщу із-за різних причин, і за причин, які ви можете послухати в тому відео, якщо ви дійсно зацікавлені. Але в тому відео деякі люди на мене напали, там почали говорити, почали всі дуже сильно захищати Польщу, поляків. Ніхто не є проти поляків і проти Польщі, ніхто не хоче ніяку ворожнечу між народами розпускати. Поляки нам дуже сильно допомогли, це хороші друзі, які нам допомогли на початку, і ніхто це ніколи не забуде.
Ну, але українці, друзі, ну ви мусите погодитись принаймні з одним зі мною, щоб потрібно захищати своїх, свою країну, будувати свою країну, а не постійно захищати іншу країну, інших людей. Це є неправильно. Не нападайте один на одного, не займайтеся цим самоїдством, бо це дуже прикро і негарно виглядає. І ми якісь виховані люди, ми українці, я не розумію, для чого так один на одного нападати, і коли хтось висловив якусь думку, яка не є тільки людини думка, це дійсно таке відбувається, тисячі людей попали в таку ситуацію. Отже, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив таку, знаєте, гучну заяву. Він заявив, що Польща запропонувала нову ініціативу щодо виплат українським біженцям у Німеччині. Вона мала б підвищити мотивацію українців повертатися в Україну. Уявляєте собі, дуже цікаво. Нову ініціативу запропонував Сікорський під час нещодавньої зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. За словами Сікорського, соціальну допомогу, яку українці отримують у Німеччині, краще було б передавати безпосередньо Україні. Польський міністр зазначив, що розмір німецьких виплат досягає 1200 євро на місяць. Це може створювати фінансовий стимул для українських біженців залишатися в Німеччині, що не сприяє їх поверненню додому для допомоги Україні. Він теж заявив про те, що жінки можуть допомагати Україні в розвитку економіки, що вони теж повинні повертатися, підтримувати чоловіків. І в загальному зараз Україні дуже важливо, щоб її громадяни не покидали і не сиділи в Європі, а допомагали своїй державі найбільш складніший такий час. І ці заяви вже не перший раз від нього йдуть. Він вже десь на протязі року про це говорить, і навіть сама Польща була заявляла і говорила, що вони би вже давно би допомогли Україні повернути українських чоловіків, але так як інші країни, інші держави не підтягуються, то Польща не може дуже нічого зробити, бо це нічого не дасть. Українці просто покинуть Польщу і будуть в якійсь іншій європейській країні перебувати. І це, звісно, є проти правил людей, тому що люди в кінцевому результаті мають право на свій вибір. Але мені цікаво, яка ваша думка буде про цю всю ситуацію? Чи ви підтримуєте таку заяву Сікорського, що він вважає, що потрібно всі гроші повертати на Україну, також щоб люди повертались в Україну та допомагали Україні? Чи ви не погоджуєтеся з такою заявою і ви думаєте, що вона трошки така занадто радикальна? Дуже дякую вам, друзі. Буду чекати ваших коментарів, не можу дочекатися. Вам бажаю, звісно, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.